29 травня у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці презентували нову сучасну інтерактивну виставку дитячої літератури, яка має відкрити маленьким читачам нові горизонти у світі книг та читання.
В чому родзинка цієї книжкової виставки? У тому, що вона має інтерактивні елементи, які можна активувати за допомогою смартфону. На цій виставці представлена як і сучасна українська література, так і уже добре нам відомі українські народні казки та казки зарубіжних авторів.
До кожної представленої книжки доданий QR-код, відсканувавши який читач потрапить на одну із активностей. Це може бути розмальовка головного героя чи гри «Знайди пару» та «Знайди відмінності». Проте, перш ніж натрапити на ці активності, юний читач має виконати декілька завдань на вибір: розв'язати математичні приклади, встановити правильний правопис слів, дати відповіді на запитання або розгадати ребус.
Мене дуже зацікавила ця виставка, тому що тут можна сканувати QR-коди, там можна пізнати багато цікавого.
Мені дуже подобаються в цій бібліотеці книжки, адже вони цікаві, про доброту, про дружбу. І я, можливо, оберу собі книгу і буду читати.
Мені дуже подобається грати в книжкові ігри. Мої улюблені казки «Спляча красуня» та «Попелюшка».
Маленькі читачі із захопленням сканували QR-коди, виконували завдання та поринали у світ улюблених казкових персонажів через інтерактивні ігри, які також стали гарним методом поєднання цікавого з корисним.
Ті, хто завітають на цю книжкову виставку, зможуть не тільки цікаво провести час і почитати книжки, але й перевірити свої знання та кмітливість.
Катерина Грудніва, Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.